Крім високого рівня безробіття, Сполучені Штати переймаються вирішенням ще однієї проблеми. Починаючи з дві тисячі другого року у річках Америки у великих кількостях почала гинути риба. І лише через кілька років досліджень науковці дійшли висновку, що причина цього явища полягає у забрудненій воді, що є наслідком людської діяльності. Деталі розповість Наталія Корпал.
Ці люди вийшли не на просту рибалку. Електричний струм, пущений у воду, оглушує рибу, і вона вспливає.
Applying about three hundred volts to the water at about six amps.
Ми використовуємо близько трьохсот вольт потужністю у шість ампер. Це не вбиває рибу, це її моментально оглушує.
It doesn't kill the fish, it just stuns them momentarily.
За хвилину-дві риба оживає, але ненадовго. Вчені, взявши аналізи крові, відтак розтинають її. На річці Потомак на південь від столичного Вашингтона риба виловлюється для детальних аналізів, які проводяться в рамках спільного дослідження між штатами і федеральним урядом. Дослідження почато сім років тому, коли виявилася загибель тисяч риб в річках в районі долини Шенандоа на східному узбережжі США. Виникла необхідність виявити причину. Одним із науковців, що займаються цим, є рибний патологоанатом Вікі Блейзер. За її словами, поки що виявлено два важливі чинники – шкідливі зовнішні пошкодження і явище під назвою гермафродизм або фемінізація риб. Обидва вони пов'язані із забрудненням води.
Intersex, as we see it in the smallmouth bass, is the presence of immature oocytes in the testes of the male bass.
Гермафродизм, який ми спостерігаємо в окуня, полягає в наявності в дітородних органах самця недозрілих ооцитів, яйцеклітин.
So far, the females look fairly normal, although it's not just the males that are dying in the fish kills.
Поки що самиці виглядає досить нормально, хоча коли риба гине масово, то гинуть і самиці також, не тільки самці.
The females also die in the fish kills.
Блейзер та її команда досліджують риб в районі Потомака.
This is a blood sample, which when we get back to the lab, we'll centrifuge and um, get the plasma.
Ми беремо проби крові, з якої відтак в лабораторіях на центрифугах отримуємо плазму.
Плазма відтак вивчається в пошуках причин загибелі риб. Блейзер також перевіряє на зовнішні ураження і аномалії в пошуках відповідей. У цієї риби аномальне одне око, а в іншої – дефекти плавника.
These are pale, discolored areas on the gills.
Тут бліда знебарвлена шкіра біля плавників. Це аномалія.
That's not normal.
Біолог Люк Іванович готує внутрішні органи для дослідження.
That's the testy. Many of the changes we, we can't see um, with the naked eye, just looking at the at the testy itself.
Це самець, це яєчко. Є багато відхилень, що їх не можна побачити неозброєним оком, тому доводиться досліджувати під мікроскопом.
We, we need to.
Вікі Блейзер каже, що у всеамериканських дослідженнях також виявлені відхилення у риб. Дослідники погоджуються, що зміни викликані якістю води. В річках знайдено такі забруднювачі, як пестициди, гербіциди, естрогени і хімічні речовини з протизаплідних пігулок. Більша їх концентрація просліджується там, де знаходиться більше ферм і біля густонаселених місць. Водоочисні підприємства не видаляють усі хімікати перед тим, як спустити ужиту воду в річки. Ендокринні відхилення викликають занепокоєння, оскільки можуть змінити поведінку риб.
One of the concerns is If you have a less aggressive male,
Непокоїть, що менш агресивний самець менш спроможний захистити гніздо.
they may be less able to protect their nest and, and do what they're supposed to do.
Ми провели дослідження на якість і кількість сперми, і сперматозоїди фемінізованих окунів були менш рухливі, їх було менше.
We have done some studies to look at the quantity and quality of the sperm.
Біолог Френ Пінкні досліджує інший район – Чесапікську затоку.
I think these fish are sort of swimming in a mixture of low level, low concentrations of pesticides, of hormones that are released either from wastewater plants or from failing septic systems.
Ця риба плаває у суміші пестицидів і гормонів, випущених водоочисними спорудами чи зіпсованими септичними системами.
Дослідник вважає, що проблема пов'язана з гормонами, чи то з медичних установ, чи з ферм з великою кількістю тварин. А через забруднення природи риба всюди у світі може опинитись перед подібними проблемами.
I'm going to try getting this to stay in.
Наталія Корпал, Голос Америки.